Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 11 класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати показникові рівняння. Будемо використовувати основні властивості степеня. Я візьму інформацію з довідкових матеріалів, виділяю в основному те, що ми будемо використовувати для цих двох рівнянь, і, можливо, знадобиться ще формула переходу від від'ємного степеня до дробового вигляду. Як завжди, я рекомендую вам поставити відео на паузу, роздивитися, поміркувати і зробити все, що можна для розв'язування цих рівнянь. Дивимося разом зі мною. Помічаємо, показник степеня х однаковий. Тож ми можемо за цією формулою написати 2 помножити на 5 в степені х, тобто 10х. 10 в степені х мінус 1 в п'ятому степені, ось цю формулу використовуємо, множимо 5 на х і 5 на мінус 1. І теж розписуємо по цій формулі. Вийшло 0,1, 10 в степені 5х і 10 в степені мінус 5. Все це перемножили. 1 десята – це 10 в мінус першому степені. Тобто отут у нас 10 в мінус шостому. Помножимо на 10 в шостому степені. Тут буде одиничка, воно скоротиться, а тут буде 10 в шостому помножити на 10 в степені х. Справа залишається лише 10 в степені 5х. Тепер поділимо обидві частини рівняння на 10 в степені х. 10 в степені 6, а тут 10 в степені 5х мінус х в степені 4х. Тепер у нас 4х дорівнює 6, ділимо на 4, 6 поділити на 4 – 1,5. Аналогічно 3 в степені х помножити на 3 в мінус першому, 6 в степені х розпишемо як 3 в степені х помножити на 2 в степені х, 2 в степені мінус х, і тут 3 в степені х помножити на 3 в першому. Виділю кольором ті множники, які будемо об'єднувати. І так, якщо поділимо обидві частини рівняння на 3 в степені х, це буде одиничка або 3 в нульовому, 3 в степені мінус 1, якщо помножимо обидві частини рівняння на 3, тут воно скоротиться, а тут буде 3 в другому степені 9. 2 в степені х помножити на 2 в степені мінус х, це 2 в нульовому.
Ще раз, помножили обидві частини рівняння на 3 в степені мінус х, стало 3 в нульовому. Помножили на 3, тут скоротилося, тут стало 9. І 2 в степені х помножити на 2 в степені мінус х, 2 в нульовому. Одиничка, одиничка. Поділимо на 9 обидві частини рівняння, і 3 в степені х буде дорівнювати 1 дев'ята, а значить х дорівнює мінус 2, використовуючи цю формулу. Довідкові матеріали, формули і поміркуйте. Трошечки поміркуйте самостійно. Так, разом зі мною. Помножимо обидві частини на 9. Тут скоротиться, тут буде помножити на 9. 81 – це 3 в четвертому степені. 3 в четвертому степені і показники степеня перемножуються. 4 помножити на мінус 3 четвертих. 4 скоротилося, залишилося мінус 3. Корінь квадратний можна записати у вигляді показника дробового. Тобто 3 в степені 3х мінус 1 поділити на 2. Корінь квадратний. Ось тут 2. M поділити на n. 3 в мінус третьому помножити на 3 в другому. Показники додаються, мінус 3 плюс 2, мінус 1. Тепер прирівнюємо показники степеня. Мінус 3х мінус 1 ділене на 2 дорівнює мінус 1. Помножимо обидві частини рівняння на 2. 3х мінус 1 дорівнює мінус 2. Перенесемо мінус 1 вправо з плюсом. 3х дорівнює мінус 2 плюс 1, мінус 1 і поділимо на 3. Х дорівнює мінус 1 третя. В четвертому рівнянні корінь квадратний з 8. 8 – це 2 в третьому степені, значить 2 в степені 3 других або 1,5. 4 – це 2 в квадраті. Поділимо обидві частини рівняння на 4 або помножимо на 2 в мінус другому степені. І що у нас вийшло? Тут залишилося 2 в степені косинус х, а тут 8, корінь з 8 було, це 2 в степені 1,5 і додати степінь мінус 2, бо поділили на 4 або помножили на 1 четверту, або помножили на 2 в мінус другому степені.
Тепер у нас 2 в степені косинус х дорівнює 2 в степені мінус 0,5, а значить косинус х дорівнює мінус 0,5. Розв'язуємо тригонометричне рівняння. Х дорівнює плюс-мінус π мінус арк косинус 1 другої, тобто 60 градусів π на 3, плюс 2πn. Π відняти π на 3 – це у нас 2π ділене на 3 плюс 2πn, n належить z. Тут ще треба повторювати розв'язування тригонометричних рівнянь. Аналогічно використовуємо ті ж самі формули, які і зараз використовували. Да? Розкладемо кожен з цих доданків по формулам і винесемо спільний множник за дужки. Рекомендую зупинитись відео і поміркувати самостійно. І так, 2 в степені х плюс 2 в степені х помножити на 2 в мінус першому, плюс 2 в степені х помножити на 2 в мінус другому дорівнює 56. 2 в степені х винесемо за дужки. Від цього залишилось 1, від цього залишилось 2 в мінус першому, від цього залишилось 2 в мінус другому степені. 2 в мінус першому 1 друга, 2 в мінус другому 1 четверта. Додаємо. Одиничка – це 4 четвертих, 1 друга – 2 четвертих і 1 четверта. Додали 7 четвертих. Помножимо на 4 сьомих, тут скоротиться, тут буде 56 помножити на 4 сьомих. 56 поділити на 7 – 8, 8 помножити на 4 – 32. 2 в степені х дорівнює 32, а значить х дорівнює 5. В якому степені? Ні. 2 дорівнює 32. 2 помножити на 2 помножити на 2 5 разів. Степінь 5. Аналогічно 6 помножити на 5 в степені х. Тут у нас мінус 5 в степені х на 5 в першому, мінус 3 помножити 5 в степені х і 5 в мінус першому, дорівнює 10. 5 в степені х виносимо за дужки, 6, мінус 5 і мінус 3 п'ятих. 3 помножити на 5 в мінус першому, 3 п'ятих. 6 мінус 5 – 1, мінус 3 п'ятих – 2 п'ятих. Множимо на 5 других, 10 множимо на 5 других. 10 поділити на 2 – 5 і на 5 – 5 в квадраті. Х дорівнює 2. Ну що ж, дорогенькі, вам залишається потренуватися і напрацювати власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!